Під час спільного засідання постійних комісій міський голова Юрій Вілкул поінформував депутатів про питання, винесені на розгляд сорок першої сесії міськради. Після узгодження черги денної і роботи в галузевих комісіях депутати взяли участь у плановому виїзному навчанні на тему «Соціально-психологічна допомога дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах, та влаштування до спеціальних дитячих закладів тимчасового перебування». Першим закладом у маршруті виїзного навчання був комунальний заклад Центр соціально-психологічної реабілітації дітей номер один. Як повідомила депутатам директор цього закладу Світлана Сахно, на сьогоднішній день тут перебуває п'ятдесят дві дитини. Центр стає домівкою для дітей на термін у дев'ять місяців, а то й довше. Головна мета – надати їм комплексну допомогу і повернути біологічним батькам, а в разі неможливості цього підібрати їм добрих усиновителів. У закладі створені умови, які повністю задовольняють потреби у соціальному захисті дітей. Це повноцінне харчування, медичний догляд і лікування, навчання та змістовне дозвілля, а також робота психологів. Все це робиться для виховання здорових дітей, котрі згодом зможуть повністю адаптуватись у дорослому житті. Вихованці центру продемонстрували своїм дорослим гостям свої творчі здібності, а також подарували сувеніри, зроблені власноруч. У свою чергу депутати міської ради вручили дітям новорічні подарунки.
То, что я сегодня увидел, меня просто поразило. Э, Поразило, ну, самое главное, это отношение к детям. И это все видно. Э, Я не думаю, что здесь готовились к нашему приезду именно с- ну, со стороны, там, чтобы показать. Я думаю, что это ежедневный кропотливый труд, труд тех педагогов, которые здесь работают. Вот, это чистота, этот порядок, это дисциплина, это, ну, красота, которая здесь есть, она не может создаться там за один день. Это она создается годами. Мы с детьми пообщались, и мы видим, м, не все детки даже сюда хотят уходить. Некоторым здесь нравится, потому что, понятно, э, условия содержания очень хорошие. И я думаю, не в каждой семье такие условия могут быть.
В комунальному закладі навчально-реабілітаційний центр більше опікується вадами здоров'я дітей, пояснила депутатам міськради його директор Тетяна Любченко. Тут зроблено все, щоб ці діти не відчували себе обділеними піклуванням та увагою до їх потреб. Гостей, депутатів міської ради, вихованці цього центру теж з нетерпінням чекали і ретельно готувались до зустрічі. Діти подарували дорослим свої танці, співи, показ мод і в нагороду отримали такі бажані для них новорічні подарунки.
Нас, конечно, сегодня поразило очень и все реабилитационные центры, которые мы сегодня посмотрели. Дети, видно, что они развиваются, с ними занимаются. Те дети, которые даже по каким-то там отклонениям э, не соответствуют, э, с ними проводится большущая работа. Это очень много преподавателей с ними занимаются. При- Причем преподаватели при- приезжают тут так же само к ним сюда, в реабилитационные центры.
Э, Совсем другие взгляды м, у детей становятся после того, как дети пребывают в этом центре.
Останнім у програмі навчання був візит до комунального закладу навчально-виховний комплекс номер двісті сімдесят вісім. Депутати ознайомились з умовами, які створені тут для виховання, навчання і оздоровлення дітей з особливими потребами. Наразі у закладі перебувають вісімдесят три дитини, серед яких вісімнадцять інвалідів. Вони отримують тут увесь необхідний обсяг реабілітаційних процедур: казка, арома, акватерапія, лікувальна фізкультура, масаж та увесь необхідний цим дітям спектр медичних заходів. Створений першого червня поточного року заклад має професійний досвідчений персонал і добре матеріально-технічне забезпечення. Спілкуючись з депутатами, секретар міської ради Сергій Маляренко отримав подяку за підготовлене навчання, яке дає їм можливість краще зрозуміти проблеми дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, активно брати участь в їх долі, ухвалюючи лише корисні для них рішення.
Сегодня э, депутаты имели возможность убедиться, как в нашем городе заботятся о детях, которые оказались э, в сложных жизненных э, ситуациях. Э, Мы старались э, максимально расширенно это показать. Вот, показали э, деток, которые э, из неблагополучных семей, э, занимались бродяжничеством, показали деток, у которых есть э, проблемы со здоровьем, с развитием. Вот, э, и в этих рамках депутаты могли убедиться воочию, э, как расходуется бюджет сюда направленный, и они увидели э, действие программы новых инициатив президента «Дети будущее Украины». Э, Значит, э, мы показали депутатам, э, что делается и за областной бюджет, и за городской бюджет, какие усилия мы прилагаем для того, чтобы э, в нашем городе было как можно меньше несчастных деток.